Добрий ранок. Тільки не потрібно мені писати, що в мене фільтри. У мене фільтри, щоб ви вже знали і не це. Я тільки недавно проснулася, обличчя запухло все. Фарбуватись я не хочу зранку, хай шкіра віддихає чи відпочиває. Я зайшла в TikTok, і дуже мені відео одне спортило настрій. І я вирішила записати. Я буду, може, потім прискорю свій монолог. Одне відео: наші біженці, хай буде біженці в Німеччині. Чути по розмові, що це центр чи захід України, але ніяк не схід. Українська гарна, така, навіть не така, як в мене, хоча моя рідна українська, так? І вони сидять, значить, Галька, Петька і там хто ще? Олька чи хто. І дуже вони щасливі. А дивіться, дивіться, там всі такі відео, дуже вони довольні, вони в Німеччині, вони не працюють, вони гуляють, їм дають по цих 500 євро на дітей, по 200-300. А що не їздити на великах на природі, не знімати для Тіктоку відео? То що я хочу цим сказати? Я не хочу нікого принизити, нікого образити. Але якщо ви там катаєтесь на великах і вам так класно, то ви катайтеся, але не викладайте ці відео. Хай не дивляться ці бідні наші військові в окопах на вашого Юрку, який катається в Німеччині на велику, який здриснув з України. І дуже щасливий, що він туди здриснув. І не повертайтеся в цю Україну. Живіть там і катайтеся все життя своє на великах. Може, купите машину, якщо назбираєте, коли закінчиться допомога, то ви бистренько хвостики свої підіжмете і приїдете в Україну. Навіщо ви викладаєте ці відео? Я розумію, що ми тут під дронами, ракетами, в цій такій тяжкому житті, при таких цінах, при таких ночах страшних, в яких ми не спимо, ми можемо відволіктися і викласти це відео. А ви для чого їх виставляєте? Похвалитися, як вам зашибісь? Ну, зашибайтесь, зашибайтесь, зашибайтесь. Але не треба, це не потрібно виставляти на обще, щоб всі дивилися. Вибачте, я не дуже сильна в українській, я вже і так чудово розмовляю. Розумієте? Не потрібно це робити. Ви тільки собі робите гірше. Ви цього не розумієте. Ви могли б приїхати і допомагати своїй країні. А ви там сидите і катаєтесь на великах. Катайтесь далі.